Днями у Шостці відбувся перший етап змагань серед школярів під назвою "Cool Games". Спритність, швидкість та вправність продемонстрували школярі зі всієї Шосткинської громади.
Ми проводимо фізкультурно-оздоровчий захід. Перший етап у громаді серед учнів закладів загальної середньої освіти роки 11, 12, 13 років. У нас присутні 11 команд. Це саме такий захід, який допоможе розвинути активність дітей, допомогти їм, ну, в подальшому, щоб вони зростали здоровими, фізично сильними.
З командами з міста змагалися школярі з Воронежа, Ображіївки та Богданівки. В кожній команді по три дівчинки та три хлопчики. Діти з задоволенням беруть участь у естафетах. Вчителі говорять, зараз, як ніколи, коли у школах переважно дистанційне навчання, просто необхідно відволікати учнів від гаджетів.
На мою думку, це дуже важливо в наш час, тому що діти більшість часу перебувають взагалі вдома і онлайн навчання, їм потрібно спілкуватися між собою, ну і також рухатись.
Ми привезли трішечки більше дітей, щоб була група підтримки, а також щоб, ну, на подалі бачити, кого можна брати для себе, визначати, щоб діти побачили, що це таке Cool Games, провести щось, тільки зайшли там на урок, вже потрібно тривога, то спускатися. Стараємося, діти впізнають, добре схватують, яку естафету. Навіть я називаю вже естафету, вони мені говорять, як що робити.
Та й самі учасники естафети говорять, дуже раді можливості поспілкуватися з однолітками, позмагатися, бо в школі не завжди випадає така нагода. Адже на заваді стають часті повітряні тривоги. Діти від естафети отримали справжнє задоволення.
Я не брала ніколи участь в естафеті, це мій перший раз, і я дуже люблю змагання, і мені тут все подобається. Тут можна побігати, пограти, там, з друзями пообщатися.
Зараз війна, і так можна розрядити обстановку, як так кажучи. Мені більш всього сподобалася естафета з м'ячиками, бо ця естафета на швидкість, і вона найвеселіша.
Я прийшла сюди поспілкуватися з друзями, а не перемагати. Мені перемога не потрібна. Мені потрібні друзі, ну, спілкування з людьми.
Найскладніша естафета була для мене флеш, тому що там треба було все робити швидко, бігати. А бігати в мене, хоч я <laughs> можу швидко бігати, але я дуже хвилююсь. Тому для мене це була сама складна естафета.
Такі змагання серед шкіл — це мої перші такі.
Мені дуже подобається. Для мене всі естафети були легкі, але найулюбленіша була, коли ми передавали фішку на швидкість.
Перший етап Cool Games проводиться у громадах. Наступний зональний відбудеться у листопаді в межах району. До фіналу першого етапу дійшли три команди – Воронізька школа та Богданівське НВК, а також школа-ліцей. В результаті призові місця розподілилися наступним чином. Переможцями стали богданівські школярі, на другому місці ліцеїсти і закривають трійку лідерів учні Воронізької школи.